Так, де в нас очистка ярого ячменю, калібрування. І отут вже на виході готова продукція очищена. Відібрано половинки, колоте насіння. Ось бачите самі половинки. Отак виглядає в цілому насіння. Привіт всім! Хочу зняти коротеньке таке відео, як ми калібруємо е, ячмінь, е, посівний матеріал ячменю сорту е, Алісіана е, на замовлення нашого клієнта. Зробили ми калібровку, а також е, за бажанням, як хто хоче, можемо і зробити і протруїти е, ячмінь. Е, дуже хороший є сорт цього, як на, як на мою думку, цього ячменю. Ну, по урожайності чотири-чотири з половиною тонни, хто вміє краще вирощувати, хто кращий агроном, хто знає, як використовувати фунгіциди, підживлення, бо від багатьох факторів залежить його урожай. Той може і виростити багато кращий урожай. Хто переглядає даний відеоролик, вам, мабуть, буде цікаво, як виглядає цей ячмінь в полі. Тому пропоную вам підписатися і на каналі знайти нижче, як ми збираємо урожай даного ячменю, де вам буде більш, більше видно, більше показано, як він росте, як йде молодьба. <clears throat> Тому переходьте нижче за посиланням, кому цікаво. І взагалом, якщо комусь треба, е, цікавить даний посівний матеріал, будь ласка, звертайтесь. Е, Можемо вам допомогти з доставкою, в залежності, в якому ви напрямку живете. Ну, ну і в свою чергу бажаємо вам високих урожаїв в цьому році. Ну і мирного вам неба, перемоги та миру. Слава Україні!